Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас в гості завітав капітан Врунгель. Зі своєю командою він мандрує морями. Давайте послухаємо віршик та спробуємо здогадатись, на чому саме вони мандрують. Летить мій вітрильник за вітром, по хвилях, летить, щось шукає в морській далині, то бореться з штормом, то штиль зустрічає, вітрила купає в солоній воді. Дітки, про що цей віршик? Звісно, це вітрильник. А який це вид транспорту? Так, це водний транспорт. А який ще водний транспорт ви знаєте? Так, це човен, круїзний лайнер, надувний човен, паром, водний мотоцикл та, звісно, вітрильник. А саме на вітрильнику мандрує світом капітан Врунгель зі своєю командою. Дітки, капітан Врунгель повідомив мені сумну звістку. Його команда потрапила в сильний шторм, та їх вітрильник розбився, і тепер вони не мають на чому повернутися додому. Діти, а як ми можемо їм допомогти? Так, ми можемо намалювати для них вітрильник. А перед тим, як ми приступимо до малювання, пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі, дружать усі на землі. Давайте розглянемо, з яких частин складається вітрильник. Корпус, щогла, вітрило, маленький прапор та віконця. А для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, склянка з водою, серветки та фарби. Ну що, діти, приступаємо до роботи. Змочуємо пензлик у воду. Не забуваємо прибрати зайву воду з ворсу об край склянки. Мочимо пензлик у червону фарбу та починаємо малювати корпус. Малюємо дві похилі лінії згори донизу та з'єднуємо їх між собою. Набираємо достатньо фарби та замальовуємо корпус нашого вітрильника.
Тепер добре миємо пензлик у склянці з водою та вмочуємо його у фарбу зеленого кольору. Малюємо щоглу. Згори донизу малюємо рівну лінію. Щогла буде тримати вітрила та прапор. Далі добре миємо пензлик у склянці з водою та вмочуємо його в фарбу жовтого кольору. Малюємо одну дугу ближче до нашої щогли та іншу подалі від щогли. І нам залишається провести дугу біля корпусу нашого вітрильника. Зафарбовуємо вітрило. Та намалюємо маленький прапорець трикутної форми угорі нашої щогли. Добре миємо пензлик, набираємо зелену фарбу та малюємо віконечка на однаковій відстані. Дивлячись на наш вітрильник, не одразу здогадаєшся, що він пливе по морю. Давайте ми з вами намалюємо хвилі. Набираємо на пензлик фарбу синього кольору та малюємо хвилі. Ось який чудовий вітрильник ми з вами намалювали. Капітан Врунгель дуже дякує вам за допомогу. Тепер його команда має на чому повертатись додому. А я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, дітки! До нових зустрічей!